Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Бог всемогутній, Бог чудовий. Друга книга Хронік, 32 розділ, і нижче я прочитаю уривок тексту, потім напрямок молитви, ми будемо молитись. Друга Хронік, 32 розділ і нижче. Після цих подій всіх ознак вірності Єзекії прийшов асирійський цар Сенахирів і виступив проти Юдеї. Учинив осаду навколо укріплених міст з наміром їх захопити для себе. Коли Єзекія побачив, що Сенахирим виступив з наміром завоювати Єрусалим, то, порадившись зі своїми командирами війська та своїми лицарями, він запропонував засипати водні джерела, що за містом. Вони йому в цьому допомагали, підтримали. Було зібрано багато людей, і вони перекрили всі водні джерела, засипали потік, що протікав через край, говорячи, для чого, прийшовши сюди, асирійські царі мали би тут багато води. Підбадьорившись духом, він встановив зруйновані місцями стіни міста, збудував на них башти. Навколо старої стіни побудував іншу стіну, укріпив фортецю Міло в місті Давида та заготовив багато зброї, списів, щитів. Він настановив народом воєначальників, зібрав їх до себе на майдан перед брамою міста і, підбадьорюючи їх, натхненно говорив: «Кріпіться, будьте мужні, не бійтеся і не жахайтеся сирійського царя, ані тієї численності війська, яка з ним, адже з нами значно більша сила, ніж в нього. З ним людська потуга, а з нами Господь, наш Бог. Він нам допоможе і буде за нас провадити битву». Промова юдейського царя Єзекія підбадьорила народ. Слава Господу нашому! І ще один уривок я прочитаю також про цього ж самого царя. Друга книга царів, 19 розділ, 14 вірш і нижче. Цей же самий цар Езекія, взявши листа з рук послів, Єзекія прочитав його і пішов з ним до Господнього храму. Там Єзекія розгорнув сувій перед Господом. І Єзекія молився перед Господом, говорячи: «Господи Боже Ізраїлю, який сидиш на херовимах, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Нахили, Господи, своє вухо і вислухай, відкрий, Господи, свої очі і подивись, почуй слова Сенахиріма, який через послів зневажав живого Бога. Бо й насправді, Господи, асирійські царі вигубили ті народи та їхні землі, повикидали їхніх божків у вогонь, але ж вони не були богами, а просто твором людських рук, дерево і камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас з його рук, аби усі царства землі дізнались, що Ти єдиний є Господом Богом.
Можливо, я помиляюсь, але, на мою думку, якби оцей от уривок тексту, коли вийшов Сенахірім і дії Єзекії, вони більш звично, ми звикли чути, як він пішов і молився перед Богом. Але я навмисно зачитав перший текст з книги Хронік. Взагалі, я якось, буває так, на якусь тему, чи на якесь ім'я, чи на якусь подію з Біблії, і застрянеш на ній. Я от хожу про цього царя Єзекії, перечитую, переслуховую, думаю, і багато таких практичних речей можна взяти в своє життя, тому раджу життя і служіння цього царя перечитати. От. Але сьогодні я не хочу просто, щоб в нас була історична якась спогади, історичний огляд в минуле, як було колись. Ми живемо сьогодні в Україні. Час іде, міняються століття, міняються назви, імена імперії. Але події повторюються на цій землі. Події повторюються. Хтось хоче кимось заволодіти, хтось хоче зруйнувати, хтось хоче забрати. І сьогодні ми читали зараз те, що відбувалося з Єрусалимом. Сьогодні щось відбувається з Україною. І в нас сьогодні, брати і сестри, в нас піст, молитва цілеспрямовані за нашу країну, за припинення війни. І, зокрема, я хочу, щоб сьогодні закликати нас в цій молитві, вона вже не перша, ми вже молились, але в молитві за Божий захист нашої країни. Я так її назвав. За Божий захист нашої країни. Взагалі про цього царя перед тим, якщо перечитувати, хочу підкреслити ще декілька думок. Коли він почав служити, він почав відновлювати служіння Богові в храмі, очищати храм. Друга книга Хронік, коли ми читаємо, він взагалі по народу післав. Сьогодні порою ми розмежовуємо, є невіруючі люди, є ми віруючі. От. Так, але ми живемо на цій землі. По милості Божій ми були серед них, але по милості Божій ми сьогодні пізнали істину, і Бог відкрився нам. Це милість Божа до нас. І Єзекія, коли відновлював служіння в храмі, в другій книзі Хронік, 30 розділі, є такі слова. Він послав по народу, отже, гінці проходили від міста до міста по краях Єфрема, Манасії, до Завулона, з закликом: наверніться до Бога, служіть Богові. І от реакція людей, це 30 розділ, 10 вірш. А люди висміювали і глузували з них. Хіба не повторюється щось подібне сьогодні? Загроза прийшла. Хтось більш щиро навернувся до Бога. На когось ці всі події не вплинули.
Але мені подобається, коли вони вже звершували Пасху, коли звершували святиню, Єзекія не став суддею таким, от, порою ми можемо так впадати в такі крайнощі. От. Бог святий, і ми маємо бути святі, ми маємо очищатись. Але мені слова молитви цього царя подобаються в 30 розділі, 18 вірш висвітіть, якщо можна. Більша частина народу, переважно з нащадків Єфрема, Манасії, Сахара, Завулона, не очистились та їли Пасху не у відповідності з приписами. Тому Єзекія молився за них, говорячи: Господи благий, прости кожного, хто всім серцем бажає шукати Господа Бога своїх батьків, навіть якщо вони належним чином не освятились, аби вживати святиню. Сьогодні не тільки в домі молитви линуть молитви до Бога. І на полі бою хто як вміє, і в зруйнованих будинках кличе хто як вміє. І так хочеться, щоб наше серце не ставало в осудження. От недостатньо освятились, це за те, це за те. От Україні ще є в чому, є в чому каятись. Нема святого жодного на цій землі, хто жив би і не грішив. Всі втратили славу Божу. Але так як Єзекія, він побачив нахил серця, як могли, але їхній нахил був шукати Бога. Можливо, ще не перевдягнулись, можливо, ще зовнішньо не змінилось, можливо, ще звички якісь залишились, але нахил шукати Бога, і він ходатайственною молитвою молився за цих людей. Це для нас заклик сьогодні. Господи, ми молимо Тебе за наш край. Декілька думок іще, і ми будемо молитись. Коли перечитувати всю цю історію, Єзекія, коли прийшла загроза, він як цар, як правитель, він не тільки пішов в храм молитись, він прийняв дії, практичні речі, відбудував стіну, поставив військових, розподілив. Те, що він мав зробити, він зробив. Але не на це він поклав надію і основу. Він зробив, він підготував. І те, що сьогодні робить керівництво нашої країни. Роблять. Але саме перемогу в цій битві дала ота молитва в храмі. Так би хотілося дійсно нам, я думаю, більшості з нас хотілося, щоб президент, керівництво нашої країни, так як Єзекія, ми побачили, щоб так молився, шукав. Але ви знаєте, хочеться, щоб ми не були просто спостерігачами. Хай кожен з нас на своєму рівні робить те, що може. Він може домовлятися, він домовляється.
Хтось може планувати якийсь хід операції, вони планують. Коли прийшла ця небезпека, Єзекія післав до Ісаї, мужа Божого, з проханням помолитись. Сьогодні ми, церква Божа, наша справа сьогодні стояти перед Богом в молитві за наш край, так як це робив Єзекія. І хай Бог допоможе сьогодні виконувати це. Це час, от зараз, п'ятниця, у нас вечірнє молитовне служіння. Це той же самий час, як Єзекія тоді війшов в храм перед лице Господнє, розгорнув. Так само і наша справа. Ми можемо аналізувати ситуацію, яка відбувається в країні, і це непогано. Але інформація може нас розхитувати. Тоді там від тих послів лунала такий як виклик, от зневага така, ви надієтесь на допомогу з Єгипта. Ну, сьогодні, я думаю, багато теж хвилюються, що в Америці до сих пір не можуть проголосувати про виділення коштів на допомогу. От. Або десь там Євросоюз обіцяв певну кількість зброї і їхні спроможності не можуть. І вся ця інформація десь може когось хвилювати і розхитувати. Але сьогодні наша справа стати перед Божим лицем. Господи, дай захист для нашої країни. Яким чином ти знаєш? В ситуації, про яку ми читаємо, це не міфологія, це не якісь легенди, передання. Я вірю цій книзі, те, що написано тут. Відбувалася на цій же планета Земля. Тільки скількись років назад. І Бог сьогодні той же самий. Хай благословить Господь нас. Давайте в щирій молитві прийдемо і будемо благати: Господи, захисти наш край.